Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні, як і обіцяла, хочу розповісти вам про наші слов'янські свята, котрі нагадують собою свято Імболк, котрі святкувалися також в ці дні, а саме 2 лютого. І вони символічно також означали собою те саме, що і у кельтів Імболк, до прикладу. Називається це свято Громниця і Стреча. Чому стреча, що за назва така? Ще називають стрітення. Це зустріч зими і весни. Вважалося, що цей день сильний своєю енергетикою, саме тому, по-перше, що проходила ця зустріч і очищувався простір від всього старого для зустрічі нового. І не хотіла відступати зима ще, котра була в образі Морени, але вже прийшла і почала заявляти свої права молода красуня Леля, богиня весни і кохання. І саме сьогодні, 2 лютого, вони зустрічаються. Зустрічаються і сперечаються. Хто ж переможе? Звісно, Марена ще не хотіла поступатися своїми правами, але нікуди не підеш від природи, і тому проходила ця зустріч, а люди споглядали за погодою і дуже прискіпливо, щоб знати, яким буде подальший рік, яка буде погода на стречу, такими і будуть майбутні місяці. Приходив цей день, і був він важливим, тому що був він якраз посередині між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням. Середина зими, так називали його наші пращури. А ще він був якраз на 40-й день від Різдва Коляди. Сакральні числа, сакральні знаки.
Сакральне число 40. І це, мабуть, не даремно. Тому що коло року має 8 реперних точок, 4 основних і 4 проміжних. Ось саме на цей проміжний період і припадає ця дата 2 лютого. Сильна по своїй енергетиці дата, а сильна ще й тому, що, як вважається по міфам наших пращурів, богині Лелі допомагали відвоювати свої права бог Перун і дружина його Діва Додола, Перуниця. Тому це свято іще називається Громниця чи Перуниця. І всім відомо, що бог Перун – це бог грому, блискавок, а Діва Додола, його дружина Перуниця, це богиня грози і небесної вологи. Вони завжди в парі, вони завжди разом. Але ще ми знаємо, що бог Перун – це бог, котрий покровитель воїнів. І завжди він сам, як воїн, боровся за права, за закони праві, відстоював справедливість. Якщо вам потрібно, щоб ваше життя перейшла якась справедлива ситуація, звертайтесь до Перуна, він допоможе. Він відстоює справедливість. А Діва Додола завжди поряд, завжди його соратниця, завжди його зброєносиця. Тому що за характером своїм Перуниця – це така діва-воїн, жінка-амазонка, котра не має страху, котра завжди поряд зі своїм величним чоловіком. Завжди вона там, де потребується захист, особливо коли йде мова про захист рідної землі. Тому символ її виглядає як блискавка, і цей символ має обережну силу. І ще в цей день робилися громничні свічки. Вони також мали обережну силу, тому що наповнювали їх міцю своєю якраз блискавки бога Перуна і величної Перуниці.
Навіть є, знаєте, така пісня, якою величають. Там мова йде про те, що Перуниця питає у Перуна, чому ж ти, любий, завжди на війні? А він каже, хто ж буде рідне багаття захищати? Ти краще зброю мені подай. Ну, і для нас це зараз дуже і дуже актуально, тому можна зробити в цей день громничні свічки, зарядити їх і користуватись потім як оберіг. А робляться вони, сплітаються в косу або в спіраль, одна свічка з трьох тонких воскових свічок, і обособлює собою три світи – наві, праві і яві. Вони сплітаються в один, і від жертовного вогнища на капищі, або якщо ви вдома коло свого алтарю, то запалюєте там свічку одну велику, а від неї вже запалюється ця громнична свічка, приговарюючи від живого вогню до живого вогня. Даєте трохи прогоріти громничній свічі, тримаючи в долонях і читаючи славління до Перуна, до Перуниці, або звертаючись своїми словами з проханням зарядити своєю міцю, своєю силою цей вогонь, цю свічу на захист, на достаток, на любов, на здоров'я, на що б ви забажали. І потім, зарядивши таким чином цю свічу, ви її тушите і зберігаєте увесь наступний рік. Допомагає вона, як вважали наші пращури, від молній. Ставилася вона запаленою на вікна, бо боялися люди раніше грози. Бралася вона з собою і на першу борозну, і на перший вигін скотини запалювалася, як оберіг від всього лихого. І якщо людина тяжко вмирала, то також тримали цю запалену свічку, щоб полегшити перехід в інший світ душі. І породіллям при важких пологах також допомагала, і при хворобах її запалювали. І ще дуже і дуже в багатьох випадках вона вважалася і захисною силою від лихого глазу, лихого слова, від всякої нечисті. Тому намагалися жінки наробити побільше таких свічок на громницю і використовувати їх потім по потребі, як оберіг, як захист. Ще на громницю заряджалася вода, освячувалася. В ідеалі її набирали з 3 колодязів вночі, але зараз нам в міських умовах цього не зробити, тому можна взяти талу воду, якщо є snіg, або з холодильнику розтопити воду в холодильника, з холодильної камери взяту. Або ж можна купити в магазині спеціальну воду, не очищену, просто питну, а типу боржомі, можливо, ну, якщо є можливість така. Але так як сам день, цей день сильний, то можна взяти і просту воду. Головне тут віра і головне тут енергії цього дня. В кого була можливість, то, звісно, несли цю воду на капище до загального вогнища і освячували її там своїми славліннями, молитвами до рідних богів. Якщо ні, то вдома також можна набрати води і біля алтарю свого домашнього, запаливши громничну свічку, наговорювати і на воду, просити увійти в неї силу, силу блискавок, силу Бога Перуна і Діви Додоли, зарядити воду цю також на користь, на обережну силу. Вважалося, що такою водою можна вмивати тяжкохворих, можна окроплювати все, що потрібно було зберегти. А ще мами окроплювали своїх синів, котрі йшли воювати. І говорилося, що приходили такі сини з війни живими і здоровими. Символ блискавки, перуниця – це сильний символ, обережний. Можна його наносити на свічки, можна його пальцем креслити на воді. Вода – та така структура, що сприймає інформацію, навіть дуже сприймає і зберігає в собі. Тому в цей день люди запасалися і свічками громничними, і водою.
котрі потім використовували на захист, на щастя, на долю від усього лихого. І взагалі це свято, воно має сильні потужні енергії, відновлення, очищення. Тому, друзі мої, можемо і ми з вами не пропустити цей день і зробити для себе хоча б одну таку свічку. Вона стане в пригоді, я думаю. Так що 2 лютого величний день, енергетично сильний і котрий мав велике значення для наших пращурів і має для нас, хто живе в злагоді з природою, хто вірить в рідних богів і розуміє увесь сакральний зміст того, що відбувається, що недаремно святкувалися такі дні, недаремно запалювалися вогні, недаремно славилися рідні боги, зверталися до них, прославляли їх. Все мало зміст. Все мало і має зміст, бо нічого не змінилося. Циклічність, переродження, відход старого, народження нового. І так по колу, і так по колу. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Бажаю всім нам миру, добра, перемоги. І нехай наші рідні боги захистять нас від усього лихого. І хай буде так. Ну і не забувайте, звісно, про друге значення цього свята, про зустріч зими з весною, про те, що починає прокидатися природа, ледь-ледь, але вже починає. І вже не за горами справжня весна. Наші пращури дуже цінували і шанували цей день, вірили в його силу, тому співали славління сонячному Богу, Даждьбогу, славили його, запрошували, просили прийти, зігріти землю. І ще в цей день починали вже розписувати писанки, тому що не вспієш озирнутися, вже Великдень, і потрібно бути готовим до цього. Тому з цього дня господині починали розписувати писанки. А ще в цей день Після того, як з капища несли громничну свічу, дівчата ще приносили з собою 12 випечених коржів для того, щоб потім винести їх на поле і залишити там в дар матері землі, в дар природі, в дар, показуючи свою шану і натякаючи на те, що дуже очікується вже весняна пора, щоб знову засіяти новий врожай. І ці 12 коржів були як треба така, з повагою до матері сирої землі. В цей день були й гуляння, козу водили. Хлопці і дівчата придивлялись одне до одного, тому що потрібно було придивитись собі пару, бо через деякий час було таке свято колодій, де хлопці та дівчата жартували, прив'язували колоду до ноги <laughs> свого обранця чи обраниці. Ну, можливо, я розповім пізніше про ці традиції, це свято, але саме 2 лютого хлопці, дівчата веселилися, водили козу і уважно придивлялися одне до одного, обираючи собі пару, симпатію. Ну і як закон, можна так сказати, в цей день на честь Бога Сонця і для того, щоб його підтримати, палилися вогнища, багато вогнів і на капищах, і в будинках, і славився Бог Сонця, Даждьбог, податель всіх благ, і запрошувався. Також починали співати веснянки. Взагалі наші предки, як ви вже знаєте, вміли святкувати, вміли виказати свою повагу усім богам, богиням, природі, пращурам. Все це для них мало велике значення і було невід'ємною частиною їхнього життя. Ну, ось таке свято 2 лютого, Стреча, Громниця. Вітаю вас всіх. І думаю, що в цьому році, можливо, рік почнеться краще, ніж минулий, і буде більш вдалим для нас, для України в цілому.
Тепер точно буду вже завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємось, ще побачимось, сподіваюсь.